When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that
Це все ми зараз разом з вами розпакуємо. Привіт! Ви на каналі Іла. Я Іла, ви моя найкраща аудиторія, і сьогодні ми знімаємо велике розпакування українських брендів. Десь ви таке чули? Так. Бо це друге відео такого формату. Після першого відео, яке ви бачили чи не бачили, якщо ні, обов'язково подивіться, я отримала безліч крутих коментарів від вас, де ви писали: Іла, клас, вау, який формат, продовжуй, треба ще, в нас дуже багато крутих брендів, знімай, знімай, знімай. І хто ж я така, щоб не зняти другий випуск у такому форматі? Тому починаємо! Перед тим, як розпочати, хочу нагадати вам, наскільки для мене важливо, щоб ви були підписані на цей канал, ставили лайки і писали коментарі, бо це дуже допомагає у розвитку каналу. Просто щоб ви знали, я читаю всі коментарі, і от під попереднім відео у цьому форматі ви ставили запитання стосовно моїх об'ємів, параметрів, щоб розуміти і приміряти речі, які я вам показую на собі. Так от, я зробила заміри себе, чого не робила майже два роки. Не знаю чому, просто не було такої необхідності. Так от, <laughs> зараз і ви, і я дізнаємось, які в мене параметри. Об'єм грудей вісімдесят, талія на сьогоднішній день, я не знаю, що буде завтра, через тиждень, може я щось наїм, але <laughs> зараз шістдесят один, бедра вісімдесят шість. А от стосовно зрісту мого є питання. Якщо ви бачили мої перші відео на каналі, колись я розповідала про те, що в мене зріст сто шістдесят п'ять. Ой, ні. О, оговорочка по Фрейду, йо-майо! Коротше, я все життя людям кажу, що в мене зріст сто шістдесят сім. Як виявилось, у сьогоднішніх замірах він сто шістдесят п'ять. І це, типу, не є проблемою, але я все життя думала, що він сто шістдесят сім. Тому я пропоную нам думати, що сто шістдесят сім, там оцей метр, сантиметр показав сто шістдесят п'ять. Я йому не довіряю, все там не точно. Отут я залишу десь свої параметри, щоб ви могли розуміти, як сидять речі на мені. Ну що, тепер улюблена частина відео. Повірте, я збирала ці скарби довгими ночами і днями. Отак сиділа і скролила оті всі наші прекрасні бренди, щоб відзнайти те, що я вам зараз покажу. Я в рожевому, отам лежать дві рожеві коробочки, нас притягують просто магніти, тому ми розпочинаємо з них. Ever and ever.
Така гарна назва Ever and Ever. Бренд має назву Ever and Ever. Стриманість, жіночність, елегантність – це все про ось цей бренд. І що ж там лежить? Цікаво вам. Речі цього бренду – це поєднання сучасної бази і трендів. Такий спойлер, тут костюм, піджак, такий оверсайз з великими плечима, сорочка та спідниця. І я вже уявляю, як це може комбінувати з іншими речами, але і в комплекті це виглядає просто топ. Памс, відкриваємо. Звісно, Ілочка одразу звертає свою увагу на пакування і листівочку. Тут у нас якась запашна травичка. Відчуваю лаванду. Що ще відчуваю, але не знаю, як називається ця травка. Оце, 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 оцей звук. Мені була потрібна така базова біла сорочка, яка буде якісно пошита і з достатньо такої тканини, яка буде виглядати, ну, ефектно. Ось така базова біла сорочка. І до неї, офігеть, який крутий костюм. Так, покажу вам тільки спідницю, щоб не спойлерити увесь лук. Але щоб ви знали, <laughs> цей костюм виготовлений повністю сто відсотків вовни. І для мене важливий момент, я одразу звертаю увагу на фурнітуру та деталі, на підкладочки, як все пошито, прошито. А тепер подивимося, як це буде виглядати на мені.
I've been thinking about your smile. I've been thinking that I can't let you go. Hey, can you wait a little while? Why we're holding back, I don't know.
Якщо ви, як і я, любите вишукувати в Інстаграм класні речі, то ви сто відсотків потрапляли на цей бренд. Бренд має назву Marsego. Це бренд елегантного одягу, так вони себе позиціонують, і я це підтверджую, оскільки сама вже неодноразово робила у них замовлення. І якщо переглянути мої відео на Ютубі, то точно десь у двох чи трьох я знімалась саме в їх одязі. Покажу, що я замовила саме зараз у них. Пам-парам-пам-пам. Перевагою цього бренду є те, що в них власна розмірна сітка, яка забезпечує вдалу посадку на різні типи фігур. Я замовила джинси, в мене вже є одні джинси від них, це бомба та підпал, але в мене сталася одна прикра ситуація. Якогось дідька, я не знаю якого, я понесла їх в ательє, щоб мені їх скоротили, і мені їх дуже-дуже коротко підкоригували, а потім я дізналася, що в них кожен розмір можна підібрати під твій зріст. Наскільки я пам'ятаю, є моделі на зріст сто шістдесят, сто шістдесят сім та сто сімдесят, сто сімдесят сім. Але я цього не знала, тому в перший раз я зробила трішечки некомфортне для себе замовлення, потім оце все мені обчикрижили, я засмучена, бо це одні з найкрутіших джинсів у моєму житті. Посадка, якість і в цілому навіть колір виглядає стильно та сучасно. І ще я замовила футболки, такі базові, але їх відрізняє те, що в них є прикольний напис Shine. Все приміряю, вам показую, висновки робіть самі, але, ну, чесно, я у захваті від них.
Not a day goes by without you on my mind. You couldn't go on together. You said nothing lasts forever. No, you can't deny. Hold it all inside. No, you can trust me. Just close your eyes.
А тепер покажу вам бренд, який створили дві сестри у Києві ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Я давно їх бачила, але в мене не було ще жодної речі цього бренду. Тому мені дуже цікаво подивитися, як вони виглядають наживо. Так, відкриваємо. А, не сказала найголовніше. Бренд має назву My My. Я замовила костюм з такої шовкової тканини, там така подовжена сорочка, штани, пір'я, коротше, просто смакота. І сукня. Не знаю, що я відкрию першим, але першим відкрила костюм. Він такий, ну от, от я вже одразу бачу цей оливковий колір, а ось ця сорочка. Я знаю, що це вже давно тренд, такі а-ля піжама костюми, але в мене не було жодного, просто не було, я не знаю чому. І от це мій перший і вже одразу улюблений. <laughs> Такий момент, до речі, дуже важливий. Тут є пір'я, але воно знімається і це супер зручно при пранні. Тому що якщо, ну, прати з цим пір'ям, йому буде просто, ну, хана, капець. А тут все настільки продумано, всі деталі, що ви можете його зняти, попрати і потім знову начепити. Продемонструю вам обережно, бо кожна річ – це скарб. Але пам'ятаємо, що найкраще вбрання – це бути собою.
You and me try to explain the way I feel. Let me speak, it's not Enough, can we be real for a minute? You and me, how do we fix this broken heart?
І тут в мене ще є сукня. Така жіночна, така ніжна, така весіння, така вся прям, щоб ля-ля-ля, ля-ля-ля. <laughs> Ну, я так називаю такі сукні.
Let's fly away, just you and me. I need a little break from the city. It's been so long since we've been gone. I wanna feel.
А зараз розповім вам про магазин, в якому ви можете знайти великий вибір жіночого, чоловічого, дитячого одягу, аксесуарів та товарів для дому. Це магазин Sinsay. У Sinsay низькі ціни, тому це ідеальне місце для бюджетного шопінгу. А щоб зекономити ще більше, ловіть гарячий, тобто підвищений кешбек. Наприклад, зараз діє збільшений у чотири рази кешбек в Sinsay, тобто двадцять відсотків замість стандартних п'яти відсотків. Якби зі звичайним кешбеком ви повернули би двісті гривень, а з гарячим отримаєте вісімсот. Однак раджу поквапитися, бо бажаючих зекономити під час покупки одягу та товарів для дому в Sinsay багато, а активація гарячого кешбеку обмежені. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачуй застосунок. Активуй гарячий кешбек в Sinsay кліком по магазину, а далі оформляй замовлення, як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна буде вивести на картку, мобільний рахунок чи на благодійність. Тож реєструйся в LetyShops та економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки в Sinsay та інших магазинах. Посилання в описі під відео. Дівчата, хлопці, ой, що зараз буде. Отакий величезний пакет з речами від бренду Samadhi. Цей бренд був заснований у дві тисячі двадцять другому році під час війни, і я дуже пишаюся людьми, які починають робити, створювати, продовжувати творити навіть у складні часи, тому я не могла пройти повз цього бренду. І знаєте що? І я рада, що я не пройшла повз. Давайте оце ми зараз залишимо. Я спочатку там покажу, що є в мене. І так приємно, коли бренди пишуть записки від руки, і тут я трішки зачитаю. Чарівна Іла, щиро вдячні за довіру. Сподіваємось, наша творчість принесе вам радість та масу приємних емоцій. І ще тут написано, що вироби цього бренду заряджають на хорошу вдачу. Оце мені не завадить. Дякую. З любов'ю, Samadhi Girls. Ммм, дівчата! <laughs> І вам, і вам привіт. Що в нас тут?
One, two. Одразу можу сказати, що тут дуже приємна тканина. І я бачила, як це виглядає на дівчатах, моделях, які там були в Інстаграм. І мені вже хочеться самі це приміряти. І я впевнена, що це буде виглядати дуже жіночно, сексуально і при цьому ніжно і стримано.
You say all your dreams are gone, are we gonna let this go? We'll keep holding on. I have waited far too long, babe. I can't carry
І що приємно, в них представлені розміри від ікс ес до ікс ікс ель. Тобто кожна дівчина зможе знайти щось для себе у цьому бренді. Після виходу першого відео на моєму каналі я зрозуміла, що мені досить так непогано у чорному кольорі. Я чомусь раніше його собі не дозволяла, мені здавалося, що я в ньому така дуже сувора. Як я вже для себе зрозуміла і відкрила для себе цей колір, я в ньому виглядаю достатньо стримано сексуально, я не знаю, як це правильно сказати, і не вульгарно. Тому в мене є поповнення, ось такий костюм. Його треба так приміряти і показувати. Тут такий бодік з прикольним, тут не виріз, а в нього крій дуже незвичний, такі плечики, ось така ось штука. Це все треба бачити. І, звичайно, що я вам покажу.
But she's wondering if it's gonna feel like this forever. Wondering if it's gonna feel like this whenever she leaves her safe space. She leaves her safe space.
Коротше, це не всі речі, які я замовила у бренді Samadhi. Є тут ще одна просто бомбезна, бомбезна річ – бомбер. От це те, що мені реально потрібно на весну. Він просто, просто unbelievable, upgradable. І я навіть не злюсь, що я замовила бомбер білого кольору, бо я як та свинка, яка завжди ось тут на рукавах, коли щось біленьке вдягає, отут все стає чорним. Не побоялась і замовила. Ми з ним зустрілись вперше. Та якщо б це був Тіндер, це був би просто меч. А ще круто, що вони його так упакували, щоб він приїхав до мене у цілості і сохранності. Знаєте, що зробимо? Ми зараз поміряємо його з вами з тими джинсами, які ми вже розпакували.
Let's do the streets on a Monday. Let's call your exes and tell them they can join us too. Why always worry about money?
When you can get
Плюс в мене відчуття, що я вже трішки блищу, бо я просто палаю від отієї краси, яка в мене тут сьогодні. Ви розумієте? Треба там припудритись чи ні? Ну, коротше, якщо я блищу, то знаєте, то від щастя. Поїхали далі. І так, вашій увазі ось така гарна коробочка. Ну, це не все, це не все. Зараз. Бренд одягу та аксесуарів Fabric by Yanna. Ось десь тут аксесуар, а ось десь тут одяг. Ну, я так розумію, що тут, скоріш за все, як вони його сюди помістили. Коли я знайшла цей бренд, мене вразило те, що сорочки вони відшивають в одному екземплярі і більше ні в кого ви таку не знайдете. Звісно ж, мене це зачепило, тому що, ну, хочеться ж виділятися і щоб у тебе однієї була така ексклюзивна сорочка. Знаєте, що було написано в описі до цієї сорочки? Вибачте, але я навіть виписала собі важливу інформацію, що сорочка ось ця, вона виконана у стилі петчворк. Оскільки я не гуру моди, не знаю всі модні словечки, тому у нас з вами з'явиться рубрика «А ну давай дізнаємо, що це за таке слово». І тепер ми заходимо у Google і будемо дізнаватися, що таке сорочка у стилі петчворк. Клаптеве шиття, клаптикова техніка, клаптева, клаптева мозаїка, текстильна мозаїка, вид декоративно-ужиткового мистецтва, коли за принципом мозаїки зшивають цілісний виріб із шматочків тканини. Воу! Все, тепер все стало на свої місця. Я замовила собі футболку з дуже провокаційним надписом. Там <laughs> позаду, дівчата, є напис. Чесно, от я зізнаюсь, я не одразу бачила, що там на спині, мені сподобалось, <laughs> сподобався ось цей вигляд, але тут написано, ну, чесно, дуже сміливий. Я, я просто покажу, я не буду зачитувати, я не знаю, розберете чи ні. Там видно. І, типу, чесно, мені подобається футболка. Вона з таким ефектом stonewashed, це ефект потертості, застарілості. І має крій такий оверсайз. Але напис такий провокативний. Ми заговорились, але футболка крута. I like. Ставлю лайк.
We can touch the sky, babe. It's a natural high. I know I'm alright when I look into your eyes. Give it to me, funky, funky, give it to me. Give it to me, funky, funky, give it to me. Give it to me, funky, funky, give
Але ми маємо не забувати з вами, що в нас є ще одна коробочка. Теж від бренду Fabric by Yana. Виглядає, наче я зараз відкрию, а там торт, знаєте? Ну, от в мене така асоціація з коробкою. Але ні, там брош. Мені здається, що е, така брош буде круто виглядати або на білій сорочці, або, ну, знаєте, якусь таку футболку, щось однотонне, не дуже яскраве, і тоді це буде такий яскравий елемент у вашому образі. Бренд Forsi Studio. Знаю, що цей бренд виріс від купальників до повноцінного бренду. А я як колишня власниця бренду, який прожив, на секундочку, що скажу, тиждень, тиждень, йо-моє, я цілий рік готувалась до того, щоб запустити свій власний бренд одягу, і він прожив тиждень. Це успіх. <laughs> Тому, чесно кажучи, я дуже пишаюсь брендами, які від купальників виростають до величезних брендів, існують багато часу. Наскільки знаю, цей бренд ще з дві тисячі сімнадцятого року розпочав своє існування, і це просто респект. Хочете, вам розкажу взагалі свою історію <laughs> утворення бренду? Вам цікаво? Якщо цікаво, я вам розкажу, як так Іла створила бренд і через тиждень його закрила. Зараз ми з вами розпакуємо неймовірно гарний костюм. Обожнюю такі костюми трійки, тому що це вже і є повноцінний лук, образ, який ви можете вдягнути як і в повсякденному житті, так і на якийсь захід, на побачення, куди захочете. Тут така преміальна італійська тканина, це я відчуваю по дотику, <laughs> а ще це я прочитала в описі під цим <laughs> постом в Інстаграм, де побачила цей костюм. Я як людина, яка співпрацювала з багатьма брендами, мала свій власний бренд, завжди звертаю увагу на деталі. І хочу сказати, що у сьогоднішньому відео, у підбірці брендів, які я вам показую, кожна деталь, вона настільки виконана так старанно, що я навіть пишаюсь тим, що я знімаю такі відео і показую вам, які в нас круті бренди. Ось цей костюм, це, ну, для мене він такий, знаєте, витвір мистецтва, тому що і крій, і кожна лейбочка, і ось ця жаточка, все настільки бездоганно. Тому я дуже-дуже рада, що в мене з'явилась така рубрика, де я можу просвітлювати і показувати вам наші бренди. А не тільки отак розпаковувати, а ще й приміряти.
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in.
I don't really know.
Те, що у цій коробці, мені здається, ніколи не вийде із моди. Коли я переглядаю різних фешн-блогерів, експертів, я бачу, що з сезону в сезон це завжди присутнє. Тільки змінюється посадка, форма, довжина, колір. Тому, звичайно, що я собі замовила таку стильну базову річ, яка просто незамінна, must have у гардеробі. Бренд має назву It's Mine. Це бренд базового стильного джинсового одягу. Я от, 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 <laughs> от прям так і хочеться це зробити. І я знаю, що це ж я буду потім прибирати. Але ну, ну, це ж зйомка, можна ж покайфувати. І так, ось отака джинсова сорочка. І ось такі джинси, які, ну, треба міряти і дивитися, як вони сядуть на мене.
Let's do the streets on Monday. Let's call your exes and tell them they can join us too. Why always worry about money when you can get rich by trying to see the
В нас з вами залишився ще один бренд. Залишила його на десерт. Він має назву Гамалія, і це український бренд корсетів з українською айдентикою. А я давно мріяла про корсет. Тут, знаєте, так вдягаєш його на білу сорочку, і так воно так дуже гарно. Але в них ще з'являються більш класичні корсети в різних кольорах, відтінках. В мене тут їх два. One, two. Mm, давайте ось цей перший вам покажу. Написано «з любов'ю». Дуже важливо будь-яку справу в своєму житті робити з любов'ю. Просто, просто він кайф. Ви пам'ятаєте оту мою білу сорочку, яку я показувала на початку відео? І ось на ту сорочку я така беру, надягаю ось цей корсет. Ну, сюди, зрозуміло, що трішки не в тон, але ви уявляєте, який це елемент та акцент, який одразу робить образ просто вау.
You'll be fine, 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 fine. You'll be fine. You'll be fine, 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 fine.
А ось це таки, знаєте, можна на день народження, на якусь таку вечірку, кудись, на виступ. А може, я буду якоюсь там співачкою чи артисткою. І одразу.
You'll be fine, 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 fine.
You'll be fine. You'll be fine, fine, fine.
Мені навіть якось сумно, що закінчується це відео, тому що я отримала величезне задоволення. Я в захваті від того, що роблять наші українські бренди. Підтримуйте українське, а також підтримуйте українські ютуб-канали. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, будьте активними. Давайте надихати один одного і бути разом. До нових зустрічей, а зустріч вже буде скоро, тому що в мене там заготовлені для вас нові круті відео. Всіх обіймаю, цілую і до нових зустрічей!